Так, робота в полі йде нормально, але вдома на ремонті ще лучше. Сталася ситуація, обламалася на циліндрі ця юпочка така. І був вимушений здійснювати ремонт. Ось такий у нас класний вал. Один і другий, щось наподобі того. Подшипники закусило. Ну, коротше, все як в лучших домах Парижа, Лондона. Складаємо нові вали, поклали, подшипники нові, новий циліндр. Тут зазор зараз ще виставити треба. Не вистачає трохи в мене цих регулювачних шайб. Ну, але зараз буду їхати по шайбі і буду доробляти. Саме головне — це поставити саму легеньку частину цієї всієї конструкції. А так, робимо і дивимось далі.